Що таке Росія? Уявіть собі діжку з гівном. Даруйте. І от вона така велика-велика і смердить. І в цій діжці це, ну, все, що там, вся ця фекальна маса, це люди, культура, якісь там їхні візії, імперські дужки, політикум, Іван з Рязані, який ходить в вбиральню десь там 8 метрів від дому. І оце от воно там все. І тут мені кажуть: ти знаєш, десь серед того гівна є кілька діамантів. Ми не можемо зробити вигляд, ніби їх там немає. Нам потрібно берегти ці діаманти. І такі кажуть, я кажу, що робити? Кажуть, візьми, запхай туди руку, попорпайся і визнайди той діамант, і оціни, і заціни його, і залиши його нам всім пишатися. Ні! Я не хочу порпатися в російському лайні, в пошуків там діамантів російської культури, хороших русських сьогодення і так далі. Не може бути так, що гангрена на нозі, але отой во палець здоровий. Давайте виріжемо все, а його лишимо. Ну, не буває так. Його або рубати, або не рубати. Просто чим довше ми будемо протягувати оцю тему, давайте все-таки збережемо якусь ниточку, якийсь місточок. Ну, все-таки, якщо Достоєвського і Булгакова весь світ читає, чому ми маємо позбавляти себе такого задоволення? Блін, воно потім вилізе боком. Ну просто вилізе боком.